Всіх вітаю на каналі Foxtrot Zero. Тут ми говоримо про аеророзвідку, про дрони, цивільні, військові, здебільшого військові та всілякі супутні теми. І сьогодні тема буде не винятком суто військова. Це маскування. Не е, досить очевидна е, річ, але дуже часто її нехтують, і це призводить до якихось трагічних наслідків. Тож, е, сьогодні за допомогою пацанів сімдесят першої окремої єгерської бригади, е, посилання на їх чат в Телеграмі буде внизу, вступайте, можете поспілкуватись з хлопцями, слідкувати за їх роботою, побутом. Досить прикольний, веселий канал та чат. Тож, основні рекомендації щодо маскування аеророзвідників, а саме льотних позицій, майданчиків. І перше, і найочевидніше, це те, що не варто під'їжджати на транспорті дуже близько до вашої позиції. Не варто створювати там накати, щоб там фіксувалась постійно техніка. Це дуже сильно демаскує, демаскує вашу позицію. Ми все це знаємо, тому що ми часто буваємо по іншу сторону, але інколи нехтуємо цим. Тож, перше і дуже важливе – це не під'їжджати на транспорті прям близько до позиції. Я вважаю, що оптимально це десь сто п'ятдесят-двісті метрів, якщо є можливість, треба пройти ногами. Друге, пройти ногами, це буде стосуватись цього, не варто натоптувати багато слідів довкола позиції, особливо взимку це актуально, бо прям стежки інколи, що називається, трапять люди, і це дуже сильно демаскує цю позицію. Третє, про що хотілося б сказати, це про тусовки на перезмінках, перекури біля прям входа в бліндаж. Це дуже погано, також демаскуюча ознака, так як і там якісь сміття валяється, якісь інструменти валяються довкола. Цього не має бути насправді, бо це також дуже сильно демаскує. Наступне, про що я хотів би сказати, що е, не треба не тільки там смітити, а й змінювати якомога е, менше ландшафт біля позиції. Там е, прорублювати собі якісь стежки, там дерева, десь гілки розчищати. Це якщо ворог вже там давно стоїть на цій ділянці, то він знає, як там виглядає цей відрізок. І якщо там щось змінилось, то це навіть підсвідомо око зачіплюється. І тут одразу логічне питання, що воно змінилося. От. І там якби можуть знайти відповідь у вигляді вашої чудової команди.
Тож не нехтуйте цим також. Е, якщо у вас там десь поруч є свійські тварини, не підгодовуйте їх також, бо вони до цього звикають. Ми всі любимо тваринок, вони брати наші менші. Але, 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 якщо ви їх будете інтенсивно підготовувати, вони у вас там будуть постійно тусуватись, і це вірна ознака, що там тусуються люди. Умовно кажучи, якщо дзеркалити це, ці рекомендації, що я зараз даю, то це будуть як виявити позиції ворога. Тож, е, наступне, про що варто ще поговорити, треба максимально е, ізолювати укриття, щоб не було теплового сліду. Е, ви можете завжди перевірити, як виглядає ваш бліндаж через термалочку, і це вам дасть картину, як ви замасковані, чи не лишаєте десь ви теплових слідів, бо по ним вночі також можна непогано відслідкувати, де ви є. За можливості, за можливості не варто розташовувати виносну антенну прямо навпроти вашого укриття. Оптимально а, розташувати її трішечки вбік. А, наскільки ви там можете дозволити вам кабель, да, то есть туди її максимально під сорок п'ять вбік кудись відносите. А, кабелі також рекомендую закопувати, прокладувати, так, так би мовити, магістралі. Перше, це маскування, а по-друге, це вас убереже, коли уламки будуть гуляти, чи хтось іти, чи щось їхати, не дай Бог, у вас там магістраль іде через там, де щось може їздити, то кабелі будуть ушкоджуватись. Особливо там від уламків це буває часто, якщо вони у вас закопані, то більш-менш все-таки вірогідність, що вони прослужать вам довше, зберігається. Також з цією ж метою я рекомендую Starlink закопувати. Да, там в заглибленні в землі, це, по-перше, менше його будуть спуфіти, та все-таки є мінімальний захист від пошкоджень. Також можна накривати його радіопрозорими матеріалами, щоб на сигнал, на прийом сигналу не е, впливало і менше його було видно з повітря. Е, Також дуже проста базова рекомендація, якою я до сих пір бачу, що деякі підрозділи нехтують, це просто база. Рибацькі сітки на вхід в бліндаж. Е, Дуже просто, дуже, ну, досить ефективно проти ворожих F P V. Також, також необхідно враховувати, що треба маскувати не тільки свою позицію, а й генератор. Можна його, якщо є можливість, там десь на виносі від себе тримати, в якійсь також заглибленні, накидати віточками чи чимось таким, якщо це, скажімо так, природа, да, посадка якась.
Таким чином можна його трошки примаскувати, і краще боєприпаси все-таки тримати окремо. Окремо тримати від не в бліндажі, і окремо мати для, для них якесь символічне укриття. Це непогано якби убезпечує вас. Також для обладнання вашого зльотного майданчику варто, не варто обирати якісь предмети, непритаманні цій, скажімо так, локації. Якщо ви в лісі, то там якась відро, кастрюля, <laughs> з якою ви будете злітати, буде виглядати максимально дивно. Але якщо ви літаєте з села, умовно кажучи, з подвір'я, то там якраз відро і кастрюля буде виглядати дуже органічно, облаштовувати злітний майданчик максимально, так би мовити, органічно до вашої локації. В принципі, в принципі, на сьогодні базово все. Ось такі дуже прості правила, які допоможуть, якщо чітко виконувати, допоможуть вам уберегтися від неприємностей, скажімо так. Лишаємося з вами на зв'язку. Якщо що, пишіть в коменти, якщо щось ще ви можете додати, чи з чимось не згодні, будь ласка, коментуйте. Залюбки поспілкуємось і завжди пам'ятайте, Україна переможе.